Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо як є, Ну, реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От Багато з людей думають, що, от напевно, там зірки в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього емоції, відчуття. Переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось Дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ох ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да, і у нас оточенні багато людей. Так Бред Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме.